Христос Воскрес! Привіт, дорогі! Дуже-дуже радо вас вітаю в нашій постійній рубриці «Мудрість пустелі», яка повертається після перерви Великопісної. І сьогодні, думаю, дуже добрим буде поговорити про гріхи і спокуси. Дуже радо. Welcome! Аба Антоній якось сказав до Аби Поймена таку справу. Е, велика річ людини. Завжди визнавати перед Богом свої провини і постійно сподіватися спокуси. Чому це таке велике і таке важливе, дорогі? Бо кожного разу, коли перед Богом сповідую свої гріхи, коли перед Богом визнаю свою провину, я отримую шанс починати все знову. І разом з тим, кожного разу, коли я пам'ятаю про спокусу, коли сподіваюся, що вона може прийти у будь-який час, я готовий, щоб її відкинути. Чому сказав вам на початку, що то буде дуже добрим для тих, хто виходить з часу Великого посту? Тому що, дорогі, час посту закінчився, але час випробувань ні. Пригадайте собі, як ми боролися зі спокусами, щоб не порушити свої постанови. Сьогодні є час, щоб ми збирали плоди, але зібрати ці плоди зможу тільки тоді, коли буду і далі пам'ятати те, чого навчився, що для мене відкрилося у часі Великого посту. Тому заохочую вас завжди перед Богом ставати як грішні люди, але разом з тим сподіватися, що спокуса прийде в будь-яку мить, щоб бути готовим від неї втікти. Дякую вам, бажаю прекрасного часу і до зустрічі. Па!